Людина бачить життя виключно через вікно. Так що м- це абсолютно дивна історія і дуже прикра історія.
Ну, думав, що рано про це говорити, але хотілося б, щоб була оцінка суспільством цього, саме наших людей, які двадцять чотири на сім працюють на оборонних підприємствах. Було а, випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися, але тим не менш.
Ну, таке. Дуже добре, що у нас є якісь успіхи, друзі. Проблема цієї прес-конференції, як завжди, в тому, що Володимир Зеленський бере на себе відповідальність і розповідає не про те, що є реальною проблемою, не про те, що дійсно потрібно вирішувати Верховному головнокомандувачу і президенту, а про якісь абсолютно речі, які не прив'язані до реальних проблем, які від них відсторонені. А відповідати за проблеми він не хоче. Ну, прям як Кемська волость. Ну, давайте там... Хто буде про Покровськ говорити? Хто буде говорити про Мирноград, про їх оборону, що робити? Де шукати, як організовувати оборону? Хто буде спілкуватись? Ну окей, чотири місяці нічого не відбувається, противник просувається. Ну чому Верховний головнокомандувач, який постійно десятки разів каже, що він заслуховує дані, чому він один раз, один раз не може приїхати і не перевірити у комбригів? Друзі, ну от я дав наказ, наприклад, я видав указ про побудову фортифікацій. А скільки вам опорних пунктів передали і чи ви придатні вони для оборони? Скажіть, будь ласка, комбриги, що тут по опорних пунктах? Був хоч один повністю готовий, вам переданий вчасно? Чи отримуєте ви компетентне підготовлене поповнення? Яка якість людей мобілізованих, яких готують в учбових центрах і вам посилають на поповнення в бригади? Скільки ви отримуєте поповнення? Чи отримуєте ви свою частку того мільйона дронів, які я вам пообіцяв? Не хоче президент розповісти, скільки він мавіків, аутелів разом з Міністерством оборони забезпечує постачанням на цю ділянку фронту? Скільки F P V, на яких частотах? Чи працюють вони, ті F P V, які держава купляє? Не хоче сказати? Це ж просто. Це треба приїхати і чесно дивитись в очі людям, задавати їм питання. Замість того нам розповідають про що завгодно. Якісь ракети, якийсь там Татаров когось вбив. Це просто... Я хочу сказати, знаєте так, якщо президент не розбирається в обстановці на Покровську і не хоче займатися, якщо Татаров такий потужний бойовик, то Татарова треба негайно відправити на Покровськ, Мирноград і Селідово ліквідовувати цей прорив.
Чому він чеченців якихось там вбив на початку війни? Хай вб'є кількох, кількасот росіян. Судячи зі слів Зеленського, це йому абсолютно по плечу. Потужний керівник, один з п'яти-шести менеджерів, все може. Але чомусь якось ніяк не вилізе з кабінету.